Ось така молода картопля у 2023 році в мене вродила. Помив молоду картоплю. Ось зараз її поставлю, щоб просушилася. І пізніше почищу, зварю і будемо смакувати новим врожаєм картоплі у 2023 році. Картопля вариться. Ще трішки треба почекати і можна буде смакувати. Картопля зварилася, додав масла, кропу. Друзі, пахне, вам не передати. Ось така смачна молода картопля. Хто зараз снідає, обідає або вечеряє, вам смачного. А я пішов смакувати новим урожаєм картоплі 23-го року.